Що, друзі, вітаю вас! І сьогодні ви знову на каналі DSC ON. А перед нами не просто кросовер, а Infiniti QX50. І машина, яка вміє стискатися, як бюджет в кінці вашого місяця, але про це трішки згодом. Штаб-квартира бренду Infiniti знаходиться у Гонконзі, а торгові представництва сягають понад 50 країн світу. Бренд Infiniti гучно заявив про формат спортивних кросоверів. Infiniti FX 2003 року як гучний постріл став доказом цього. Отож, Infiniti FX – це кросовер з виглядом спорткара. І всі такі: ого, а що, так можна було? Так, завдяки своїм новаторським пропорціям Infiniti FX 2003 року задав шаблон для майбутніх кросоверів, якому було слід слідувати протягом останніх, напевне, двох десятиліть. Перший у світі середньорозмірний багатоцільовий спортивний автомобіль Infiniti FX вважається іконою дизайну кросоверів. Як нам відомо, це вже у нас друге покоління даного автомобіля, а перший серійний випуск був представлений у 2007 році як модель EX. У 2016 році Infiniti представила бачення моделі другого покоління, і як серійна модель вона була представлена на Лос-Анджелеському автосалоні 2017 року. І насправді те, що колись здавалося універсалом, перетворилося на повноцінний кросовер. Пройшло шлях еволюції від задньопривідної платформи до передньопривідної. Також відбулася зміна від класичного гідротрансформатора до коробки варіатора. І атмосферні V6 замінені на турбочетвірку. Дизайнерська мова Infiniti – це автомобіль потужної елегантності. Перед нами силует зі зміщеним вперед салоном, з м'ясистими лініями та плавними поверхнями. Підкреслює його призначення як динамічного та практичного кросовера, орієнтованого перш за все на водія та пасажирів.
У новому обличчі Infiniti QX50 виглядає ще потужніше. В порівнянні зі своїм попередником автомобіль виріс не тільки в висоту та ширину, але є і мінусові значення по довжині та колісній базі, яка склала на секундочку на мінус 8 см. Але ходімо поглянемо, чи змінило це розмір салону. Настільки кардинальні зміни відбулися без зменшення корисного простору в салоні. Внаслідок, перш за все, переходу від повздовжнього на поперечне розташування двигуна. Великою зміною у переході щодо моторів відбулося заміна мотору V6 на рядну турбочетвірку. Це в нас повністю новий мотор, перший у світі VC-Turbo. Тобто це двигун зі змінним ступенем стиснення, який є результатом близько 300 патентів та 2 десятиліть розробок, що втілюють ідею, яка оптимізує як продуктивність, так і ефективність. Це як мати два мотори в одному. Хочеш економити – ступінь стиснення 14 до 1, хочеш навалювати – 8 до 1. Отож, зустрічайте, у нас на огляді мотор КР20DDET з заводським індексом. Ну що ж, друзі, ви запитаєте, як працює дана конструкція? В конструктиві даного двигуна встановлені додаткові тяги, які змінюють відстань між шатунами та колінчастим валом і тим самим змінюють ступень стиснення. Насправді це реально круто працює, тому що за рахунок зміщення висоти ходу поршня змінюється і робочий об'єм двигуна. Про це мало інформації, але тим не менш це так і є. Від 1971 кубічного сантиметра до 1997 кубічних сантиметрів. І конструктивно варто зазначити, що цей двигун є легшим, аніж двигун минулого покоління V6 на 18 кілограмів. Вага даного силового агрегату складає 136 кілограм. Хто часто дивиться наші випуски, той зрозуміє, що даний силовий агрегат у нас перейшов від гідротрансформатора автоматичної коробки на варіатор Jatco з індексом JF017E. Це той самий варіатор, який стоїть на майже половині сучасних японських авто. Відбулася зміна в переорієнтації трансмісії. Раніше вона була задньопривідна з підключенням переднього, то зараз все помінялося. Вона за замовчуванням передньопривідна з підключенням через багатодискову муфту на задню вісь. Як заявляє нам завод-виробник, і видно по факту, заднє крило зробили більш високим, аніж попередника. І що це нам дає? 565 літрів корисного простору об'єму багажника, сюди влізе і візок, і кавун, і навіть теща. Звісно, якщо вона цього захоче. Дві секції, куди можна закинути всілякі дрібнички, і доволі невисокий центр по вантажного завантаження. Насправді тут розказувати особливо ні про що, якісний варіант виконання, все підігнано чітко, не скрипить, не люфтить. Із додаткового є плафончик освітлення, є функція складання сидінь, кріплення Isofix і, власне, кнопка електрозакривання. Доволі просто, все по-японському.
Ходімо поглянемо, що ж знаходиться в салоні. Як заявляє Infiniti, це в нас мінімалістичний люкс. Ой, насправді так і є. Прошу звернути увагу, є опція електроприводу сидіння, але при цьому немає пам'яті сидіння. І коли перед вами сидів невисокий пасажир, як наш оператор, то приходиться штучно додавати положення сидіння. Врешті це якісні алюмінієві матеріали, натуральна шкіра, поєднання деяких комбінацій, подвійне скло, сліпі зони, звісно, все те, що ви очікуєте. Ну що, а в салоні в нас зустрічає дійсно справжня японська гостинність. Перш за все, хочеться відмітити, які м'які сидіння. Неймовірно м'які, неймовірно класно і зручно в них знаходитися. Обивка панелі виконана з декоративної прострочки. Скрізь подвійна прострочечка ось тут. І нас зустрічає в основі кластеру два великофункціональних екрани. Варто відмітити, що насправді шрифт у кожного з них відрізняється, як ніби їх взяли від двох різних автівок. Але тим не менш, зверху ми можемо дивитися якусь паливну статистику, там годинники, налаштування радіо, а знизу більше йде до налаштувань самої автівки, мультимедіа, з'єднання, CarPlay, Android Auto тощо. Блок управління кнопок кліматом та підігрівами сидінь доволі лаконічно виконано за допомогою кнопок, які фізично приємно натискати, а не шукати в екранчику мультимедіа. Гучність тут, блок управління музикою, станціями радіо, блок управління круїз-контролем, все ніби якісно. Положення керма. Раніше на попередньому кузові Infiniti QX50 ми могли бачити електропривід. На жаль, в даній модифікації я його не зустрів. Щиток приладів доволі інформативний, читається легко, щось нагадує цифрову приборку Optitron від Nissan, яка була і раніше. Якісно, стильно та чітко. Оцей селектор переключення мультимедії, мені здається, десь почував з X3 від BMW. Селектор переключення передач доволі зручний, мінімалістичний. Все в нас обтянуто шкірою, все нас зустрічає неймовірними архітектурними формами та дизайном. Реально круто. В динаміці в русі дану машинку відчувається кермо неймовірно легким, сидіння максимально м'які, дуже, дуже, дуже приємна машина. Фірмові вигини на капоті символізують таку насправді мускулистість, міцність. Їх ви бачите як водій, і реально це виглядає круто. Щодо розмірів машини, вона насправді доволі велика. Це 4,69 метра по довжині, це майже 1,7 метра по висоті, колісна база.
Зросла суттєво. В минулому поколінні ця цифра становила близько 15,5 см, наразі це 21,5. Неймовірно багато, як для міського кросоверу. Як і у всіх турбодвигунах, необхідний час затримки для розгону він тут також є. Але це характерно, повторюсь, для всіх автомобілів. Тому інколи треба набратися терпіння, і тоді Infiniti QX50 покаже справжню динаміку. Те, що ми говорили за ступінь змінності, за це відповідає режим їзди, який переключається селектором D-Mode. І відповідно, коли нам треба ступінь стиснення 8,1, максимально спортивний, ми вибираємо відповідний тип спорт. І машинка думає 1,5 секунди на переключення цього режиму, на переходу тих заслінок в моторі, про які я казав, але після цього динаміка буде колосальна. Щодо гальм, вони тут однозначно не німецького бренду виробників Audi та BMW, але їх вистачає. Враховуючи той факт, що Infiniti ніколи не ставила акцент на спорт, їх, відверто кажучи, з головою навіть більше досить. Друзі, зараз поговоримо про конкурентів, але про них я рекомендую говорити в різних режимах, наприклад, в стандартному. Саме тоді дана машина буде максимально спокійна, так як ви цього хочете, зі ступенем стиснення мотору 14,1 до 1, що дає паливну економію та ефективність. Отож, трішки ліричний відступ, але в нас по конкурентам доволі широкий спектр. Це BMW X3, це Audi Q5, це Cadillac XTS для американського ринку, це Lexus NX, це різноманітні Acura RDX, Volvo XC60. Це дуже-дуже солідні гравці на своєму ринку. Незважаючи на зменшення загальної по потужності всіх автовиробників, Infiniti QX50 даної генерації <clears throat> виграє у всіх вище зазначених конкурентів по потужності. Нагадаю, тут у нас 272 кінські сили. Але, звісно, щоб ви не подумали, що я сильно нахвалюю даний автомобіль, була і відзивна кампанія по цим двигунам, яка була в 23-му, 25-х роках. Але, тим не менш, за той рівень самовідданості японських інженерів, за той рівень передових технологій, які вони намагалися втиснути в міський автомобіль концепту кросовера, я аплодую стоячи. Ти знаєш, реально легенька машина, да, на цих колесах і взагалі. Я прям здивований. Ну, на пневмі, звісно.
Ви дізналися з даного відео, і, мабуть, це було зрозуміло, це машина однозначно не про спорт, а про сімейність, про комфорт, про м'якість. Кому треба спорт, однозначно німецькі виробники Audi, BMW тощо. Infiniti він як і був, так і є самобутнім, незалежним, стриманим, при цьому стильним та може бути як економічним, так і спортивним, коли це потрібно. Дякую, що були з нами в цьому огляді. Підкажіть, напишіть коментарі, яку б машину, яку б модель, марку ви хотіли бачити наступною у випуску. А ми погнали. Всім пока!